О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде канал TheRudyGames. Минулого тижня я вже розповідав і про Лайкера, і про Ґавєра. Настала черга і Руді. Знайомтесь, це Ростислав Мельничук. Принаймні, так він підписаний в інстаграмі та ВКонтактіки. Спочатку мені скинули цей канал на огляд, і я думав, що це, ну, типу, звичайний москопітек, який косить під американця. Ну, думаю, гляну, може, він щось сказав про війну, хоча б якийсь «нет війні». Прочитавши спільноту, я нічого не знайшов, навіть натяків в дусі «я живой, все хорошо». В інстаграмі він усюди приховує геолокації, хоча по деяким фоткам і так можна зрозуміти, що це болота. Звісно ж, про війну він там нічого не сказав. До речі, на деяких московицьких сайтах, які підтягують інформацію із ВКонтактіка, і на ще одному клоні ВКонтактіка вказується, що він з України. І тут вже стає цікавіше. Ну, думаю, гляну, що там в телеграмі у нього. Заходжу, гортаю, і що я бачу? Виявляється, він з України. Мати і досі живе в Україні. Звісно, він не каже, хто і кого обстрілює, він не каже, хто агресор, і не вказує, яке це місто. А ще оце, знаєте, московицьке «ну ви держитесь там». Дякую, Ростік, це так сильно допомогло українським глядачам, які живуть під обстрілами 24/7. До речі, якщо глянути на ті фото, там вказано, що це Миколаївська область. Дивимось дату – 30 травня 2022 року. По Миколаївській області був пуск ракетою «Точка У» в місто Новий Буг. Але, думаю, поки не буду поспішати з висновками, звідки він. Гортаю телеграм і дай, думаю, гляну, що він писав від 24 лютого. А нічого він не писав, тоді ще каналу не було. Він починає маніпулювати аудиторію, кажучи, що Ютуб зараз закриють, хоча його збирались закрити на Московії. Потім він натякає на те, що йому відключили монетизацію, мабуть, тому що дислокацію він обрав Московію і для отримання виплат під'єднав московицьку картку. А як ми всі знаємо, Ютуб призупинив виплати переглядів від московицьких глядачів і відключив можливість виводити кошти на московицькі картки. Але, враховуючи, що у нього в друзях є ще два друга малороса і мати в Україні, я думаю, він легко може під'єднати їхні картки чи картки. Після того посту про обстріли його міста вже в серпні він збирає пітерських підписників на пивко. Ну а хулі, Пітер поки що не обстрілюють, можна побухати в країні агресора. А потім спокійно їде в рідне місто і знімає влог.
Здесь меня не было типа лет 10. Вот, смотрите, блогер, ой, блогер, смотрите.
Блогер, блядь. А, меня фоткаешь?
В якому, ой як несподівано, ми дізнаємось, що він таки з міста Новий Буг. А ще на цьому ж влог-каналі перше відео зняте ще в 2016 році українською.
Гляньте, яка радуга, га? Веселка. Дивіться, яка веселка в небі. Отож буває таке чудо, га? Ого.
Спочатку ти знімаєш українською, а потім їдеш в великі міста і на Московію, і починається процес зросійщення. І, до речі, в тому ж 16-му році він вже поїхав на Московію.
Ну, я тебя не таким представлял, я думал, ты более хрупкий.
Ну да, ты плечистый такой, как я.
Ну да.
І, мабуть, десь в цей період і почалась внеполітическая жизнь. В описі каналу і під описом до відео, звичайно ж, московицькі донатні сервіси і ВКонтактік, який він активно веде. До речі, якщо Ростік робить обкладинки для Лайкера, я не думаю, що він робить це безкоштовно, а це означає, що Лайкер скидає гроші Ростіку за роботу. Тим самим і Ростік, і Лайкер спонсорують Московію. Особливо це стосується Ростіка, який там п'є півасік з підписничками, сплачуючи податки. До речі, дивно, що Ростік мовчить про обстріли Московії. Це ж наскільки має бути пофіг, що навіть коли ти живеш в країні, яка почала війну проти твоєї рідної країни, і отримуючи бавовняні бандерольки, Ростік все одно мовчить. Істинний московицький терпіла. До речі, якщо хочете прийняти участь у розіграші і при цьому допомогти ЗСУ частіше відправляти бавовнятки на Московію, тоді в описі до відео ви знайдете посилання на умови для участі у розіграші. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.